Сьогодні проходить Кубок М В С, дистанція десять кілометрів. Всі прикордонники, Нацгвардія, Д С Н С, поліція е, будуть бігти десять кілометрів дистанцію. Людей дуже багато, всі готуються, розминаються. Це проводиться для того, щоб показати е, єдність, підтримку нашим е, воїнам і показати, що ми є сила.
Дуже сподобалась пробіжка. Супер все. Погода класна, можна бігти.
Ми зробили, ініціювали такий збір для того, щоб долучитись до придбання додаткового обладнання для реабілітації наших ветеранів. Тому я ще раз дуже дякую організаторам за чудовий захід і всім учасникам за те, що ви сьогодні тут.